Що каже студент, коли знову проходить Present Simple?
Часто каже, типу, а, та я вже то знаю, та можете не пояснювати, а потім he go.
А в Америці не використовують граматику, взагалі present simple не існує.
Та, в Америці не знаю таких часів. Або то, а коли я, ну добре, а коли я вже зможу, ну, говорити? Тобто мені та граматика, я би хотів от за місяць їду в Америку, я вже зможу там зі всіма говорити?
Що каже студент, коли забуває додавати артиклі до слів?
Зе, точно. Точно, та я знав, та чесно знав.
Та мене все одно зрозуміють. Ну, на що їх взагалі?
Ну, то теж.
Що каже студент, коли скасовує заняття за 10 хвилин до початку?
Я проспав.
Ні, мені здається, що то має бути, знаєш, щось типу, йой, вибачте, негайно викликали на роботу, в мене, якщо чесно, з моїм бідним котиком таке сталося, а потім ти відкриваєш його інстаграм, і там сторіс, відмінив всі плани, щоб попити кави.
<laughs> Так.
Що каже студент, коли не знає, як прочитати слово tough?
Thought.
<laughs> Все, ідеально, не треба вже нічого.
Це момент зараз. Це момент прям.
Що каже студент, коли дізнався, що не для всіх дієслів потрібно додавати закінчення «ed»?
Я ніколи не вивчу цю англійську, ношу ці неправильні дієслова.
Ні, а ще часто, а оту таблицю, от її от прям визубрити треба, чи вона якось, ну, якось воно від само?
А є якесь правило, щоб це вивчити?
Так. І ти часто так думаєш, блін, ну що сказати, ну от, ну, чи вивчити, чи не вивчити, чи воно само може тобі трапиться. Я ж не знаю.
Що каже студент, коли хоче завершити навчання з англійської мови?
Та рідко прямо, ну, якщо є вищий рівень, то можна, будь ласка, ще з вами на вищий рівень. А вищий рівень ви теж в мене будете викладати? От щось таке.
Так, бо тому що що? В AP Education?
Студенти не хочуть закінчувати навчання?